А що, робочий день вже почався?
Та ні, ще тільки вечір.
От і добре. До зустрічі на роботі.
А ти розумієш, тут така справа, я виселився з готелю і хотів тебе запитати, чи є десь тут поряд житло.
За рогом хостел.
Справа в тому, що в мене немає грошей, а в хостел без грошей не заселять. Можна я в тебе перекантуюсь до авансу?
В мене немає ліжка.
Та я на твоє ліжко не претендую, я там десь, може, на диванчику ляжу.
В мене немає ліжка, диванчика, кушетки, розкладачки. Матраца теж немає.
Так а на чому ти спиш?
На підлозі.
А. Я тоді піду запитаю, може, в хостелі в борг заселять. А? Та ну нафіг. Можна я в тебе водички поп'ю, бо я з обіду нічого не пив. А в тебе там фільтр?
Угу. З іонами срібла.
Оце добре. Смачна водичка. Хороша. О.
Будеш лягати спати, вимкни світло.
А ти гадаєш, у хостел без грошей краще не йти? А в тебе є подушка?
М? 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 М?
Ось так. Навчитися підтягуватися це не так вже й просто, але хіба може щось не вийти у людини, яка спрямована до своєї мети? І у вас це обов'язково вийде. Головне, тренуйтеся і знайдіть поруч із собою звичайний турнік.
Мгм. М?
Якщо ви ще так і не навчились підтягуватись або робите це не більше ніж один-два рази, вам на допомогу прийде гумка для турніка. Вона зробить так, що ви зможете підтягуватись більше і навчитесь швидше.
Свої. Свої.
Ти що робиш, га?
Намагаюсь повіситись.
Тобі краще мотузку взяти. Вона на холодильнику.
Дякую за добру пораду.
Будь ласка. Знову один раз.
Ага.
М. Якщо хочеш, можу навчити робити тридцять. До кінця місяця.
Якщо ти мене навчиш, я тобі купую такий байк, як на картинках.
Він коштує двадцять п'ять штук баксів.
Ну і добре, якраз за підтягування штуцер.
Ой, лягай спати, олігарх. Поки що ти не можеш купити навіть водичку.
Це тимчасові труднощі.
Угу.
Тимчасові.
Так-так.
А ти коли так навчився?
Погнали!
Та чекай мене ще ноги в режимі сну.
Погнали, по дорозі прокинешся. Давай, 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 давай.
Біжи! Я наздожену. Ось так то краще. Наздоганяй. Ей, ей! Ей, ти обігнав мене, тому що була погана дорога.
На чемпіонаті буде те саме.
Ти сам зупинишся, чи мені знайти кнопку вимкнення?
Давай, твоя черга. Підтягуйся і тримайся якнайдовше. Сконцентруйся.
Я втомився, поки стрибав.
Ще раз.
А можна мені на цей нижчий?
Давай.
Скільки?
Скільки зможеш?
Я все.
Ще десять разів.
Скільки?
О, зовсім знахабніли!
А цей транспортний засіб був потрібен для патрульної поліції.
Патрульної бандиці! Поліції.
Дякую за співпрацю.
М?
Продовжуй, розбійник.
А!
Тільки не треба казати, що ти більше не можеш підтягуватись.
Та я, я зможу, я зараз.
Вася, із сьогоднішнього дня цей м'яч всюди носиш з собою. Кидаєш його в стіну, в підлогу і ловиш. Зрозумів? Тримай.
А навіщо?
В тебе з координацією проблеми. Я взагалі дивуюся, як ти виделкою в картоплю влучаєш.
Да ти мені стільки наклав, як поросяті, як тут не влучити?
Слухай, якщо ти ще чогось боїшся, окрім крові, ти одразу скажи. Ну, заздалегідь, щоб я знав.
Я боюся висоти, замкнутого простору, пауків, змій, стоматологів, клоунів, грози, глибини, павутини, павутину я відношу до павуків.
Стоп! Легше запитати, чого ти не боїшся.
А, я не боюся красивих дівчат, дорогих автівок. Пиво, вино, шоколад, віскі, коньяк, чорну ікру, червону.
Я вже жалію, що я запитав.
Ну, а чого ти боїшся? А?
Я, Вася, боюся, що тобі сподобається бути копом, і ти залишишся тут після чемпіонату.
<laughs> А ти дотепний і смачно готуєш.
Мій день був занадто важким. Та що там день? Все моє життя — це один великий стрес. Даремно! Даремно ви прийшли сюди! Вам не врятувати моєї втраченої душі. Гей, стривайте! Ви куди? Я зараз планую стрибати, а мені потрібно натхнення.
Ей, мужик!